Перше речення, що вони кажуть нашій команді, це є, що я молюся за український народ. Коли ми кажемо, що ми допомагаємо Україні, то вони відразу: "Oh my gosh, ми молимося за вас". Йти на мітинги – це добре, але це не має того ефекту, що воно має в Україні. В нас це є найнижчий спосіб, найнеефективніший. В американському контексті просто речі інакше працюють, ніж в решту світу. Ми трохи дивні. Це буде складно змінити, але я ніколи не вірю, що щось є неможливе.
Всіх вітаю на каналі Європейської правди. Ми зараз будемо говорити про Америку і її роль у майбутньому Україні. У нас у Києві в гостях зараз Микола Мурський, керівник адвокаційного напрямку організації «Razom», організації, яка допомагає українцям з Америки. Не лише нашим хлопцям на фронті, але й допомагає нам достукатися до серця Трампа. Правда?
Стараємося, так.
<laughs> Це непроста задача. Я пам'ятаю, ми зустрічалися тут восени, мабуть, в листопаді, і очікування від того, що ми матимемо зараз, ну такого, мабуть, ніхто не чекав, ви також.
Так, ні. Ну, ми були занадто оптимістичні, я думаю. В той час ми знали загальні напрямки, які Трамп хотів, в які він хотів рухатися, але щоб USAID не існував, це було важко очікувати.
Ну що ж, так чи інакше ми живемо в тій реальності, яка є, і давайте поговоримо про те, як її змінити, подолати, якось виправити.
Так. Угу.
Ну, от, наприклад, зараз одна з ініціатив, на яку українці дуже розраховують, це законопроект, який вже у Сенаті підписало більше 80 сенаторів про те, щоб накласти ядерні санкції, як то кажуть, на Росію, 500% мита на ті країни, які торгують з Росією, купують у неї криваву нафту. Це реально може спрацювати?
По-перше, в Сенаті, щоб якийсь законопроект отримав 84 станом на сьогодні підписників, це є величезна рідкість. Це ніколи не буває. Це ніколи не буває.
Сенат об'єднався на користь України, можна говорити.
Так. І Сенат об'єднався, щоб показати і відверто сказати президентові Трампові, що вони розуміють, що тут і Росія є агресором. Адміністрація Трампа, вони повинні відчути від цього дуже чіткий сигнал. Друга річ, що потрібно зрозуміти про цей законопроект, я його маю тут зі собою. Цей законопроект, він передбачає санкції, які президент може ухвалити, і в ньому є певні такі тригери, за якими умовами президент мусить їх ухвалити. І ці чотири речі є, я скажу тут англійською: refusing to negotiate a peace agreement with Ukraine, violating a negotiated peace agreement, initiating another invasion of Ukraine, or overthrowing or seeking to subvert the government of Ukraine.
Тут перше є, що Росія відмовляється сісти за переговорний стіл з Україною. Тобто, якщо Росія цим не займається, якщо Росія відмовляється сісти за переговорний стіл, тоді президент, згідно з цією частиною, під частиною закону, Section 4, має зробити такий офіційний висновок.
А руські будуть казати, там ми ж сидимо, вон там Мединський їздить у Стамбул.
Точно. Я сам не вірю, що є якісь гарантії, що як цей законопроект прийметься, і президент його підпише, що ці санкції стануть дійсними цього місяця, наступного місяця, може навіть цього року, може навіть наступного року. Бо президент мусить перше зробити цей офіційний висновок і він мусить офіційно сказати, що адміністрація Сполучених Штатів не визнає, що Росія сідає за переговорний стіл.
Але якщо Росія таки, уявімо, колись підпише мирну угоду і вирішить її порушити і напасти на Україну, тоді це запрацює.
Так.
То це такі,
Якщо, вибачте, якщо президент зробить офіційний висновок, що це так,
ну, це, умовно кажучи, гарантії безпеки.
це, я думаю, може мати ефект, який допомагає гарантувати безпеку. Це самим собою не може бути гарантором безпеки, тому що це все ж таки потребує якийсь висновок від президента. Президент мусить зробити якесь рішення. Гарантії мають бути автоматичними. Та? Гарантії мають бути, якщо це станеться, то відразу якісь є дії з американської сторони. А це потребує, щоб протягом 15 днів, 15 днів президент зробив такий певний висновок. Так.
Ну що ж, з іншого боку, цей закон, у разі, якщо він буде ухвалений, він буде діяти і після Трампа.
Абсолютно.
Тобто, якщо ми говоримо про те, що Росія може атакувати знову не прямо відразу, а за 5 років, то за 5 років у будь-якому разі буде інший президент.
Так.
Ми не знаємо, кращий, гірший, але інший.
Так.
Тобто, принаймні, законопроект не нульовий. І от шанси на його ухвалення як оцінюються?
Я думаю, що шанси для ухвалення є 50-60%. То це непогано для нашого законодавчого процесу. Адміністрація Трампа зараз наполягає на сенатора Грема, котрий є головним автором цього закону, щоб у всіх частинах після четвертої частини, після четвертого розділу, де пише, що президент мусить накласти певні санкції, щоб це сказало, що президент може накласти певні санкції, що президент має право це зробити. Чим ми займаємося? Ми стараємося підперти тих сенаторів, щоб вони відчували ту підтримку, що вони не повинні зробити цієї зміни, котру Трамп вимагає.
Європейська правда розповідає найважливіше про НАТО, Європу та про роль України у світі. Тому підписуйтеся на наш канал, лишайте коментарі. Ми розповідаємо про все цікаво і без хайпу. Микола, я хочу подякувати. Мені дуже приємно чути вашу українську, подякувати за те, що ви її плекаєте, бережете там у Штатах. Це насправді дуже надихає.
Я розумію, що Україна болить українцям у США, але у мене складається часом враження, що американцям, не українцям, у Штатах Україна взагалі не болить, по барабану.
Я думаю, що це не так. Наша команда, адвокаційна команда, ми займаємося двома напрямками. Перше, ми маємо команду, що працює на Капітольному пагорбку, котра лобіює інтереси України кожного дня. Це їхня робота, вони ходять по коридорах Конгресу. Але в нас є друга команда, Public Engagement, це зв'язки з громадськістю.
З кістю.
І вони подорожують по цілій Америці і говорять з людьми зі всіляких різних громад, щоб було більше підтримки для України від них. То вони працюють з релігійними спільнотами в півдні Америки, вони працюють з палатами торгівлі на заході Америки. Їхнє завдання є, щоб серед людей, серед американського народу було більше підтримки для України.
Я просто, от, перепрошую, що перебиваю, наскільки я розумію, для Трампа головне, що його зупиняє або змушує робити те, що допомагає Україні, або зупиняє, щоб не робити те, що шкодить Україні, це тиск виборців.
І
І якщо він робить ті речі, від яких в нас волосся стає дибки, то це означає, що тиску виборців немає. Хіба не так?
коли наша команда говорить з людьми, скажімо, на півдні Америки, де є багато республіканців, і де пересічна людина хоче, щоб війна в Україні закінчилася, такими словами. Перше речення, що вони кажуть нашій команді, це є, що я молюся за український народ. Я молюся за Україну, бо я розумію, що вони є жертвою російської агресії. Це є перше речення. Коли ми кажемо, що ми приїхали від організації «Razom», ми допомагаємо Україні, то вони відразу: "Oh my gosh, ми молимося за вас, ми молимося за Україну, ми бачимо вас і ми знаємо, що діється". То вони справді турбуються долею України.
Але бачать вирішення інакше, ніж ми.
Це перша річ, вони бачать вирішення інакше. Друге, значна більшість американців хочуть, щоб Америка робила більше, щоб підтримувати Україну. Але для американців зовнішня політика не є ключовою в американському менталітеті, коли ми думаємо, як ми ставимося до нашого президента, до адміністрації чи до Конгресу. Але американці дбають перш за все за те, що діється в Америці. І тому соцопитування, і це дуже важливо зрозуміти, соцопитування постійно показують, що є розбіжність між політикою Трампа щодо України і погляди республіканців і його виборців у Америці.
Ну, я можу це підтвердити, тому що бачив якраз з днями опитування, свіже, травневе, яке каже, я навіть роздрукував, що 62% виборців США вірять, що адміністрація Трампа має продовжувати постачати зброю Україні і накладати санкції на Росію.
щодо України.
Причому республіканців теж більшість, 59%. Це багато. Виходить, що республіканці за те, щоб Трамп давав нам зброю, а Трамп її не дає. От як це може поєднатися в одній голові?
В цьому є суть нашої проблеми зараз, що виборці Трампа і загальна американська публіка підтримує Україну, але Трамп цього не бачить, тому що та меншість, яка є проти України, вона є значно голоснішою. Наприклад, в Сенаті ми чуємо кожного дня про ті сенатори, сенатора Ренд Пол, Джош Холлі і інші, які виступають проти України. Ми про них чуємо кожного дня. Але про тих сенаторів, які підтримують Україну, ми про них на республіканській стороні, про них рідко чуємо.
А я навіть можу пояснити, чому. Тому що люди, сенатори, які за Україну, вони бояться сказати слово, яке суперечить позиції Трампа. А позиція Трампа, на жаль, не надто проукраїнська, скажімо так, м'яко. Окей, я ж не громадянин Америки, я можу говорити прямо. Можу, от, абсолютно вірю в те, що якби Трамп відчував, що він може просто здати Україну Путіну, і йому нічого за це не буде, не буде електоральних наслідків, він би це зробив завтра. Звичайно, що сенатори не хочуть іти проти лідера своєї партії, проти найбільш популярного політика своєї партії. От тому їх і не чути.
Я не знаю, чи це зовсім так. Наприклад, сенатор Уікер, котрий є голова комітету з питань оборони в Сенаті, ну, надзвичайно впливовий сенатор, після того, що Трамп минулого місяця щось сказав таке, остання скандальна заява щодо України, сенатор Уікер сказав, що треба Путіна взяти до Гаги і його повішати. І він це відверто сказав в камеру. Він сказав, що я не згідний з президентом Трампом. І це є голова комітету з питань оборони в Сенаті. То я не зовсім згідний, що вони бояться про це говорити. Я думаю, що просто в нас є така медіа-екосистема, котра хоче, котрій цікавіше, щоб Україна і політика щодо України була партійною. Бо ми не розуміємо, наша американська система, наша ДНК не розуміє двопартійні питання. Ми розуміємо партійні розбіжності, але коли партії є згідні в чимсь, ми цього не розуміємо. І тому протягом останніх 3 років ми бачимо, що всі говорять республіканці проти України, а демократи за. То я в своїй роботі бачу, що справді є двопартійна підтримка для України. І цей законопроект, що ми маємо тут перед нами, він також свідчить про це. Але питання є. Питання це є адвокаційне питання. Якщо більшість американської публіки підтримує Україну, якщо більшість республіканців кожного дня моляться за Україну, і якщо більшість республіканських сенаторів підтримують санкції на Росію, то що діється? В чому є річ?
Це є завдання наше, щоб ми показали остаточно Трампові і його адміністрації, що є величезна підтримка для України в Америці. І нам потрібно це більше і більш ефективно робити.
Дуже складно українцям усвідомити, що в Америці є підтримка України у ситуації, коли ми не бачимо мітингів на підтримку України. Ми бачимо мітинги на підтримку Палестини, ми бачимо те, що відбувається в Лос-Анджелесі, а от за Україну ніхто не виходить, крім самих українців.
Я думаю, що є мітинги за Україну. Є американці, що мітингують за Україну. Коли я ходжу по Вашингтону, я всюди бачу українські прапори. Всюди, на щодесятій хаті висить український прапор. І там небагато українців живуть у Вашингтоні. То я знаю, що це не українці. Як ми бачимо в цьому соцопитуванні, я думаю, що 59% республіканців хочуть, щоб ми продовжили, щоб Америка продовжувала надавати зброю Україні. І це республіканці, це більшість республіканців це хочуть. То я думаю, що є нагода, щоб ми це просували. Але перед тим, що ми будемо говорити про якісь нові законопроекти, по-перше, нам треба виділити і вислати ті гроші і ту зброю, яка вже була ухвалена Конгресом в минулому законопроекті, в минулому supplemental, який прийнявся більше ніж рік тому в квітні 2024 року. І там залишилося 3,8 мільярд, котрі адміністрація президента Трампа ще не виділили, ще не сказала, що ми хочемо це висилати Україні у формі зброї. То це є наше завдання перше, щоб ми, уживаючи ті інструменти впливу, які існують в медіа, в Конгресі і всюди в Америці, щоб ми ці інструменти впливу уживали, щоб президент Трамп скористувався цими 3,8 мільярд, що залишилися.
Я бачу ще один пріоритет, який є принципово новим. Це питання НАТО. Зараз Трамп говорить публічно і відкрито про те, що він готовий, по суті, поступитися інтересами України щодо вступу до НАТО, що він готовий дати Путіну гарантію, що Україна не буде членом НАТО. Це можливо змінити?
Це буде складно змінити, але я ніколи не вірю, що щось є неможливе. Я думаю, що це з нашої сторони є помилкою. Ми протягом останніх 3 років, я думаю, що замало говорили про стратегічні питання. Ми замало говорили про російські наміри, що Росія хоче стерти Україну з лиця землі. Ми говорили, що нам потрібно скільки снарядів, що нам потрібно такі і такі збройні системи, і нам їх потрібні завтра. І це було добре. Очевидно, нам потрібно було про це говорити, бо це справді було реально треба, і зараз треба.
Але ми говорили про тактику і не про стратегію. І нам треба про обидва говорити, про тактику і про стратегію, щоб ми не забули про ці стратегічні питання, коли говоримо про що нам потрібно завтра. І ми не говорили про Голодомор, ми не говорили про Емський указ і Валуївський циркуляр, ми не говорили про путінські заяви його маніфесту, що він написав у 2021 році, що Україна і Росія – це один народ, і що треба стерти будь-які ідеї української державності. І ми не говорили про це. І я думаю, що ми говорили, що нам треба висилати ці збройні системи, тому що це є в американських інтересах. І ми не пояснювали російський імперіалістичний менталітет. І думаю, що це була помилка з нашої сторони. І тому президент Трамп і деякі американці не розуміють, чому Україні потрібно безпекові гарантії і членство в НАТО. Вони, і що я вам скажу, Росія займалася цією стратегією. Росія займалася цими довгостроковими питаннями. І вони протягом останніх 3 років і довше займалися просуванням цього меседжу і цього наративу, що вони мусили напасти на Україну, тому що можливе членство України в НАТО є для них великою загрозою. Це речення знає кожен американець. Тому що Росія займалася не лише тактичними питаннями, але й стратегічними, але й пропагандою. І ми мусимо, це є наше завдання, ми мусимо більше пропагувати правду, щоб ми говорили, що справді Росія хоче робити з Україною.
На вашу думку, от завершуючи, чи є реалістична можливість це змінити? І чи є реалістична можливість змінити це, доки Дональд Трамп є президентом США? Тобто в короткій перспективі.
І в наступних 3,5 років. Я думаю, що є можливість, вона не є величезна, вона не є висока, але є якась можливість. Але щоб ми, я думаю, що це дуже важливо нам зрозуміти, що якщо ми хочемо змінити політику адміністрації Трампа щодо збройної підтримки України, щодо НАТО, щодо санкцій, ми мусимо багато більш конкретніше, ефективніше і набагато ширшому масштабі займатися адвокаційною роботою. Якщо в мене є тітка чи сусід, який виїхав до Америки і не дзвонить своєму конгресменові кожного тижня, я мушу йому подзвонити і не сварити. Бо ми вже є в такій ситуації, що ми не можемо собі дозволити сидіти і дивитися новини.
Ми не можемо собі це дозволити. Кожна людина, що має якогось знайомого в Америці, чи це друг, чи ворог, скажіть їм, благайте їх. Вони мусять дзвонити своєму одному конгресменові і двом сенаторам кожного тижня і вимагати, щоб вони робили більше на підтримку України, щоб вони йшли на мітинги, щоб вони писали статті в своїх локальних газетах.
Це працює?
Якщо
Бо в Україні дзвонити депутату не дуже працює.
це є надзвичайно ефективно. Якщо, то я вам зараз скажу, що є ефективніше в нас. Перше, це є йти і на ефір ваших місцевих медіа, чи писати статті у ваших місцевих газетах. Якщо у вас є одна година на тиждень, щоб чим займатися, напишіть статтю у вашій локальній місцевій газеті. Це перше. Друге, ідіть на зустріч зі своїм конгресменом і з двома сенаторами особисто, щоб ви з ним, може, з вашою громадою, з іншими українцями у вашій виборчій окрузі, сіли з ним за одним столом. Якщо ви не вмієте це робити і це зорганізувати, ми вам поможемо. Підіть на наш сайт, подзвоніть нам, підіть на americancoalitionforukraine.org, і це все вам пояснить, як це робити. Третє, якщо ви не можете йти на особисті зустрічі і ви не можете писати статті, йти в ефір ваших місцевих ЗМІ, тоді дзвоніть, просто дзвоніть своїм конгресменам щотижня. Але це є останнє, що адвокаційний проект, що ви маєте робити. Йти на мітинги – це добре, але це не має того ефекту, що воно має в Україні. В Україні йти на мітинги – це є першорядне, це є найбільш ефективний спосіб виявити народну думку щодо чогось. Та? В нас це є найнижчий спосіб, найнеефективніший. Неефективніше було би сидіти вдома. <laughs> Але в нашому контексті, в американському контексті, просто речі інакше працюють, ніж в решту світу. Ми трохи дивні. Найефективніше – це йти на ефір ваших локальних місцевих ЗМІ і писати статті для ваших місцевих ЗМІ. Це є найефективніше.
Тобто конгресмени, сенатори слухають те, що до їхніх помічників дзвонить хтось і вимагає допомоги Україні?
Так, так. І більше ніж того, вони мають, кожен конгресмен кожної п'ятниці отримає детальний список, хто подзвонив в їхній кабінет і що вони вимагали. Чи вони живуть в тій виборчій окрузі, треба, щоб людина жила в тій виборчій окрузі, що представляється конгресмен. І вони кожної п'ятниці отримують дуже детальний меморандум, що описує, звіт, що там, хто що дзвонив. І вони отримують майже кожного дня звіт, що пишуть про них і про політику загально в їхніх місцевих ЗМІ.
що є в тій виборчій окрузі, що вони представляють. Моя конгресменка називається Гейлі Стівенс, штату Мичиган. Я знаю як факт, вона кожного дня отримує звіт від її співробітників, що про нею і про політику на загал писалося в ЗМІ, котрі є в моєму місті. Кожного дня. І це є найшвидший, найефективніший спосіб на них вплинути. Вона не отримує звіт. Вона не отримує звіт, які були мітинги того тижня в її окрузі. Вони на це не звертають увагу. Хіба що це буде перед їхнім офісом. Тоді можна, тоді це ефективно. Я це рекомендую. Перед їхніми офісами можливо. Але щоб просто вийти на вулицю перед українською церквою, ну це дуже файно. І це надихає дух, я це люблю, я підтримую. Але це не буде мати політичного впливу.
Цікаво. Ну що ж, нам, українцям, своє робити, американцям і американським українцям своє робити, але головне, щоб ми всі робили це заради спільної мети. А мета України дійсно перемогти, а зараз щонайменше втримати і змінити позицію американської адміністрації, тому що без неї буде дуже важко. Дякую, Миколо, що знайшли час поговорити з нами. Дякую, що додивилися це відео. Лишайтеся на "Європейській правді", каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.